Ігоре, вітаю! І сьогодні хочу поговорити в першу чергу про е, ситуацію, коли чоловіків е, Т Ц К, так би мовити, затримують на вулиці. І, наприклад, якщо змоделювати ситуацію, що у чоловіка немає з собою е, телефону, чи він сів, і він не може зв'язатися з рідними і повідомити, що його кудись забрали, куди він їде і де він буде знаходитись. Е, я чому говорю про такі ситуації? Тому що я їх вже чула. І от е, потім родичам потрібно дізнатися, де знаходиться людина. Деякі пишуть навіть про те, що людина зникла, е, пишуть заяви в поліцію про зникнення. Деякі намагаються дзвонити в Міністерство оборони, дізнаватися там якісь дані, надаючи там ім'я, прізвище, але й там інколи їм не відповідають і не дають е, яких, якоїсь інформації про місце знаходження. Як правильно чинити в такій ситуації і як дізнатися людині, ну, частіше за все, це близькій людині, родичу, де знаходиться чоловік, якщо його а, забрали Т Ц К?
Угу. Дуже цікаве питання. Доброго дня спершу. Дякую, що запросили. Такі ситуації бувають, і я їх відношу до таких ситуацій, а саме ну, до таких, як незаконні дії з боку працівників Т Ц К, можливо, якихось там інших органів. Але а, якщо така ситуація дійсно відбулася, у людини забрали телефон, або в неї телефон розряджений, і вона не може ні з ким зв'язатися. Зрозуміло, що така людина, по-перше, вона повинна вимагати забезпечення своїх прав, якщо її затримують. Тобто, якщо її затримують, кожна людина має право на те, щоб складався протокол про таке затримання, щоб їй надали можливість попередити, повідомити своїх родичів найближчих про те, що людину затримують, куди її везуть, на яких підставах, щоб були попереджені та повідомлені родичі. Також повинні поліцейські, які в основному затримують осіб, наприклад, якщо вони вчинили якісь порушення правил військового обліку, то вони також повинні попередити центр з надання безкоштовної правової допомоги про саме адвокатів, щоб надали безкоштовного адвоката, якщо це затримання. Дуже часто відбувається, що адвокати безкоштовні не встигають так швидко прибути, і вони вже приїжджають в Т Ц К до людей. Або, може, навіть і не приїжджають. Людина повинна вимагати ці, саме забезпечення цих прав, не просто сказати про них, а саме вимагати, і поліцейські разом з Т Ц К повинні це забезпечити. Якщо вони цього не забезпечили, то це явне порушення закону, це у нас вже відбувається, може бути кримінальна відповідальність для таких осіб, які такі дії виконують. Це незаконні дії, це воно може бути як викрадення особи, позбавлення особи в там, праві пересування і в її свободі. Якщо така дія вже так, такі дії здійснили. Я вам скажу, що на практиці е, люди е, вже, наприклад, коли вони проїхали в В Л К, пройшли, вони вже приїхали в навчальний центр, їх вже мобілізували, то таким людям відразу можуть надавати там телефон для зв'язку, і вони все рівно потім зв'яжуться або через там якихось знайомих, друзів, чи е, через людей, які можуть їм надати цю можливість. Це тільки в таких випадках, коли такі незаконні дії відбуваються. Тобто людина все рівно потім вийде на зв'язок, але вона вже може бути мобілізована, і людина проходить уже військову службу. Але, ну, звичайно, ми знаємо, що потрібно телефонувати на гарячу лінію Міноборони, якщо такі дії відбуваються, телефонувати родичам, телефонувати адвокатам. І так, як ми знаємо, що такі випадки є у нас, ми чули про такі випадки, в ЗМІ про це говорять, то якщо у людей, можливо, є порушення правил військового обліку, я їм рекомендую все ж таки підготуватись до того, що їх можуть затримати, бо у поліцейських та Т Ц К будуть прямі підстави для затримання таких людей. І е, от уже затримані особи, вони повинні вимагати свої, е, забезпечення своїх прав, е, тобто, щоб їм поліцейські надали можливість зателефонувати родичам, повідомити е, безкоштовних адвокатів, можливо, повідомити свого роботодавця е, і скласти протокол. І таке затримання може відбуватися тільки три години. Це все наші права, права людей. Тому, е, якщо у когось є ризики, що їх затримають, це ті люди, у яких, які порушили якісь правила військового обліку, і, наприклад, вони е, не з'явилися за повісткою, можливо, не оновили свої дані, тоді їм потрібно підготувати, що вони можуть бути затримані, і вивчити ці права, і їх вимагати. Але давайте уявімо, що буде ситуація, що людину затримують незаконно. Ми не знаємо, хто це взагалі затримує. Це можуть бути Т Ц К, це можуть бути якісь інші сторонні особи, можливо, якісь ще інші особи, які не представляться, не покажуть службового посвідчення, і ми навіть не будемо знати, хто це і що це. А якщо це відбувається таке незаконне взагалі викрадення, то людина повинна а, фіксувати якимось чином, можливо, в неї два телефони, можливо, є люди е, десь прохожі, які можуть це все зафільмувати або побачити, щоб були свідки, можливо, обмінятись контактами, або хтось на допомогу прийде. Ну, це я вам кажу в разі, якщо це було саме незаконне затримання і невідомо, хто це все робить. Треба, бо якщо не буде доказів, то після того, як з людиною там десь декілька днів або дуже багато часу протримають, вона не зможе, така людина, довести, що це було і це було недобровільно.
Е, тому тут дуже велике значення мають саме докази. Якщо їх хоч якось зібрати, підготувати або запам'ятати, хто це, що це, е, які це люди, тоді, е, можливо, якось можна буде довести саме незаконність цих дій. Але на практиці, коли от саме такі випадки бувають, то люди просто виходять уже на зв'язок після того, е, як їх відпустили, скажімо так.
Зрозуміла, дякую. А, а якщо говорити зараз, обговорюється дуже активно, що Т Ц К, С Б У і поліція будуть онлайн обмінюватися інформацією про порушників, і таким чином, начебто, процедура їх затримання стане прозорішою і загалом легше буде контролювати порушників. Але там також говориться про те, що таким чином поліція зможе затримувати людей і доправляти їх не у відділок поліції, а до Т Ц К одразу. Можливо, я щось не, не розумію чи, мабуть, не, не знаю всієї процедури, але поліція може доправляти одразу до Т Ц К, якщо людина порушила по факту закон, перед цим не, там, я не знаю, не зробивши якісь там протоколи, не виписавши якісь ці штрафи фактично на листі паперу чи задокументувавши загалом.
Угу. Зрозумів питання, трошки поправлю, тому що ем, у нас процедура затримання, вона вже є, е, так як передбачено саме у нас законами України, а також е, постановами Кабміну, які це все регулюють, то м, поліція, тільки поліція може затримати людину за порушення правил військового обліку або неявку там за повісткою, і поліція зобов'язана доставити людину до найближчого Т Ц К. Вона не, вони не направляють до поліції, тому що якщо це пов'язано з мобілізацією, то це неефективна дія, і для відновлення, скажімо так, порушених прав, то вона не потрібна для Т Ц К, ні для поліції. Тому вони доставляють, затримують і доставляють людину, якщо вона порушник, доставляють до Т Ц К найближчого. Є такі випадки, коли людей доставляють відразу на В Л К. І я скажу, що насправді воно не відповідає ні законам, ні постановам. На В Л К відразу після затримання не мають права доставляти. Це, скажімо так, можлива маніпуляція, якщо такі випадки є. І людину повинні доставити на Т Ц К. Далі там уже їй або видають повістку, або складають постанови, протоколи згідно по порушенню правил військового обліку, або вже дають направлення на В Л К. І тоді людина там за чотирнадцять днів може зібрати всі свої документи і пройти спокійно В Л К.
Зрозуміло.
А, так, тому процедура є, вона вже якби в повному ході набирає обертів, вона вже працює, всі ми вже про неї знаємо. З приводу того, що люди, ну, що органи будуть взаємодіяти і обмінюватися інформацією, воно так само вже є. У нас цією інформацією володіє Т Ц К, С Б У, в деяких випадках поліція, тому і тим більше, що Т Ц К, С Б У, вони знають багато інформації, в них є доступ до оберігу, то Міноборони, тому і так уже багато що відомо.